Краматорський машинобудівний завод імені Сталіна. Відповідаючи на патріотичний заклик московських машинобудівників, колектив заводу зобов'язався виконати свій п'ятирічний план до 1 грудня наступного року. Першість у змаганні на заводі тримає бригада Миколи Ващенка. Достроково виконав замовлення для Каховського гідровузла колектив цеху, яким керує інженер Микола Білашов. Будівники Каховки одержать ще один потужний крокуючий екскаватор. Патріотичне змагання за дострокове введення в дію Каховської гідроелектростанції включаються нові й нові бригади будівельників. З дня на день зростають темпи робіт на монтажі турбін. Одна з кращих бригад енергомонтажників, яку очолює Іван Коршун, завершує складання другого статора генератора. Бригада перевищує свої завдання в 2,5 рази. Інженер дільниці Михайло Носик, бригадир Іван Коршун, виконроб Олексій Талдикін уважно стежать за якістю робіт. Будівники Каховки докладають всіх зусиль, щоб закінчити спорудження гідроелектростанції на рік раніше строку. Місто Мукачів на Закарпатті славиться меблевими підприємствами. Фабрика гнутих меблів випускає красиві й зручні вироби, широко відомі в нашій країні. Фабрика значно перевиконала свій річний план. Це досягнуто завдяки високій продуктивності праці робітників кожного цеху. По дві норми за зміну виконує комсомолка Терміна Кронбікер. Шліфувальниця Марія Капустей виробляє понад 1,5 норми. Вдвоє перевиконують змінні завдання Федір Бисага і Микола Горотяк. Квартирів вперед. З великим умінням працює шліфувальниця Магдалина Дробак.
Красиві, художньо оздоблені меблі виробляє ця артіль. Нові зразки меблів прикрасять квартири трудящих, клуби, санаторії, готелі. З любов'ю ставляться до своєї почесної професії закарпатські меблярі. В Київському музеї українського мистецтва відбулося відкриття виставки творів радянських художників, присвяченої 300-річчю возз'єднання України з Росією. Виставку відкрив міністр культури Української РСР товариш Литвин. На виставці представлено понад 350 кращих творів, що постійно експонуються в Третьяковській галереї. Ленін в Смольному, картина художника Бродського. Є така партія, художник Кіпрік. Йогансон, допит комуністів. Зоя Космодем'янська, скульптура Манізера. Картина художника Лактіонова «Лист з фронту». Пономарьов, «Новий мундир» із серії малюнків «Шахтарі Донбасу». На плоту, картина Ромаса. Портрет академіка Крилова, створений скульптором Мухіною. Максимов. Портрет Клавдії Михайлівни Глазунової, швеї фабрики імені Клари Цеткін. Відкриття виставки – визначна подія в культурному житті України. У місті Острі на Чернігівщині відбулося урочисте відкриття пам'ятника основоположнику чуваської радянської поезії Михайлу Сеспелю, який провів тут свої останні роки життя. Пам'ять про талановитого чуваського поета, сказала на мітингу викладач технікуму Ніна Ященко, однаково дорога всім народам нашої батьківщини. Чуваський письменник Олександр Алга від імені свого народу щиро подякував громадськості України за шану і любов до полум'яної творчості Сеспеля.
Поезії Сеспеля прочитав рідною мовою чуваський поет Петро Чичканов. Український поет Олекса Новицький прочитав у своєму перекладі вірш Сеспеля «Поле нового дня». Пам'ять про видатного чуваського поета, натхненного співця дружби братніх народів, глибоко шанують трудящі радянської України. Новим судном поповнився Чорноморський технічний флот. Це брандвахта. Вона призначена для культурно-побутового обслуговування екіпажів землечерпальних караванів. Тут є все для доброго відпочинку і культурного дозвілля робітників. Читальня. Бібліотекарем працює Зоя Рубель. Їй допомагатиме в роботі комсомолець Степан Лобурцов. Кінозал на 100 місць. Радист-кіномеханік Микола Захаров готується до зустрічі з кіноглядачами. Після закінчення робочої зміни робітників земснарядів чекатимуть добре обладнані каюти. Душова. Старший повар Олена Григорівна Плехова готує страву поки що для екіпажу судна. Через кілька днів вона обслуговуватиме робітників землечерпальних екіпажів. Брандвахта виходить на буксирі з Одеського порту і бере курс на Каховку на будівництво гідровузла. Вона обслуговуватиме екіпаж земснаряда «Онега». У Києві відбулися товариські змагання волейболістів Російської Федерації, України, Білорусі і Польщі. Голова Комітету в справах фізичної культури і спорту при Раді міністрів Української РСР товариш Рац вручив спортивним командам пам'ятні подарунки. Команда польських волейболістів. Спортсмени Російської Федерації. Білоруські волейболісти. Зустріч жіночих команд Російської Федерації і дружньої Польщі була одною з найцікавіших у змаганнях. Команда Польщі. Команда Російської РФСР. Польські волейболісти одні з найсильніших в Європі. Боротьба була тривалою, напруженою.
Перемогла команда Російської Федерації з рахунком 3-2. Зустріч чоловічих команд України і Білорусі. У світлих безрукавках команда України. Гра закінчилась перемогою українських спортсменів. В результаті триденних змагань перше місце серед чоловічих команд здобули українські волейболісти. Серед жіночих команд перемогу завоювали волейболістки Російської Федерації.